Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами продовжуємо проходження гри під назвою «П'ять ночей з Фредді». Е, не дивлячись на те, що попередня серія була іменована як фінальна серія, ми з вами все одно продовжуємо далі грати в цю гру, тому що ви назбирали на попередній серії сто вподобайок, і тепер я мусю а, <laughs> пройти шосту ніч, ту, як і обіцяв. Е, власне кажучи, для того, щоб ми з вами пройшли екстра рівень, відповідно, під цим відео ми з вами маємо назбирати так само сто вподобайок. У висновку назбирується сто вподобайок, і я випускаю серію, де проходжу ось цю екстра, я так розумію, це екстра ніч, бо я думаю, вона вважається як сьома ніч. Правильно? Можете мені це підтвердити в коментарях. Ну а ми з вами починаємо шосту ніч. А, я дуже давно не грав в третій ФНАФ, тому буду спочатку... Ой, фу, в четвертий ФНАФ, що я несу? В четвертий ФНАФ, і тому я буду поки тільки згадувати, як в нього грати, правильно? Значить, назад це ведмеді. А, і ще мене переслідуватиме ведмідь, да, в цій грі? Так. Ні. Так, ну це закривать. А як світить? А, світить на китерили. Китерили світить, правильно? Ну я вже чув якісь там кроки, та? О, бач, вже й ведмеді поприпиралися. Так, а... Не, не чую. О. О. Боже, ледь третій не з'явився. Так і сюди наче хтось побіг, да? Ну це треба мені вже слухати не тільки на звуки, так? Мені ще треба дивитися, да? Непонятно. О, зараз я почув дихання. Як довго його тримати, я вже чесно забувся. Ну, я думаю, секунд п'ять вистачить. О, бач, почув. Він уже побіг на... Ну, я сюди зараз піду. Що? Здалося чи ні? Фу, здалося. <laughs> Я вже подумав, ця лисиця приперлась. Так. О! О! Ну почалося.
Та хорош! Перетворись вже в іграшку, ну. Так, і на мене щас хтось нападе. Понятно. Боже, як я вчасно! Ха-ха-ха! Ну, правда, правда, це нічого не дає? А, ні, може, щось і дає. <laughs> Я вже по блиманню розумію, що що... Я вже по блиманню розумів, що зі мною щось не так. Ну, тим не менш, тим не менш, я дійшов до другої ночі. Другої години ночі. Во. Це, я думаю, багато про що говорить, як для людини, яка абсолютно не спеціалізується по ФНАФу, і для людини, яка тільки що почала грати в шосту ніч, взагалі вперше бачить четвертий ФНАФ, ну, я маю на увазі вперше проходить, то, по-моєму, хороший результат. М-м. Ванільний чай пробую вперше в житті. На смак звичайний чорненький чай, дивіться, на вид так само. А, так, трішечки ванількою віддає, ну так, віддалено, віддалено. Но тим, хто не любить ваніль, а я знаю таких багато, то не рекомендую. А що значить екстра? Я заради цікавості хочу відкрити, подивитися, що воно таке. А, це воно мені... Не поняв. Making Foxy. Во. Я зробив Фоксі. Я молодець? А що, а що воно мені має дати? <laughs> Ву. Exit. А що екстра, екстра level то дає? Чи мені треба спочатку шосту ніч пройти, тоді я з extra level ом щось зможу зробити? Nightmare Freddy, Nightmare Bonnie, Чіка, Фоксі, Фредбер, Плюштрап. І хтось невідомий. І тут прям ти бачиш, скільки всього, да? Зроби Фоксі, зроби Фредбера, скрімери, а, веселощі з Плюштрапом, а, кошмар, чити, челенджі і веселощі з Балунбоєм, якого, до речі, в цьому переліку немає. До речі, чому? А, ну тому що в четвертому ФНАФі наче Балунбоя і не було ніколи. Ну давайте попробуємо. Попробуємо е, ще спробу зробити, пройти шосту ніч. До речі, я думав, що вона складніша буде. Просто тут складність зі звуками. Сюди побіг назад? От падлюка, він, він втікав від мене.
Те, їх уже три було. Це мене щас приб'ють, напевно, да? Біс його зна, не чутно нікого. О. дванадцята година вже приперлися. Ознаки шостої ночі, да? Не чіпайте ведмедя. Він у нас неприкосновенен. Поняли, да? Тю, ледь до гріха не довів, ну. О! Це я, їх, це я його підловлю, да, що він хотів до мене йти? Біс його зна. А, ведмеді! Давай, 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 я поняв, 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 поняв. Поняв, поняв, все, не, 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 не пишіть, нормально все. Не пишіть. Тю. А ведмідь так і блукає туди-сюди, туди-сюди, да? Періодично треба отак перевіряти ведмедів. Походу вони капець обнагліли. О. Капець у мене долоні пітніють. Матінко рідна. Да-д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 а. Тихо, не, не надо, не кричи. Так, чудово. Давай. Нічого не миготить, значить все нормально. Во. <laughs> Прекрасно. Не чапать. Ведмедя. О. Ну, так дивлюся, трьох секундочок навіть вистачає. Заперся, да? Ні, здалося, трясся. Слава Богу. <laughs> Угу. Я не знаю, вам чутні ці звуки чи ні? Сподіваюсь, що так. Щоб ви разом зі мною могли відслідковувати весь цей треш, який тут відбувається. Во! Третя годинка пішла. Навіть четверта, да? Це коли три, три вже настало? Вважається, що вже четверта. Ну ведмідь тут придкий в цій грі, я в шоці просто. Його взагалі впіймати неможливо.
Зате Чіку з Бонні ловлю на раз. Падлюка! Ну нічого, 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 я з тобою ще поговорю. Щас скримак випустю. <laughs> Я так і знав. <laughs> Я так, я так і знав, я як відчував, що він щас нападе на мене. <laughs> Так, це що за миготіння щас було? Що, опять? Опять ви? Опять ви паскудники? Да ладно, не тут? Отут? Я ніфіга не поняв. А чо миготіть то тоді? Блін! <laughs> Не, пропав таки, чуєш? <laughs> Так, підожди, лис, лиса треба перевірити. А, а що, лис може тікати звідси? Да ладно. Це він заперся до мене, да? А чо на ведмедя ніхто не нападає? А, да-да-да-да-да. Блін, я... <laughs> Це все, це Фредді вже тільки почався, да? Та замахав. <laughs> А, блін. Він приколіс чи куди? О. Все втік. Та сіко ж можна, а? <laughs> Глянь, він назад вернувся. Блін, він тікав від мене просто, я щемить від мене, як від, не знаю, як від ментів. На мені що, написано, що я міліція чи що? Що за діла? Він позаду мене? Я поняв. Оце коли він такі звуки, здається, він... Не знаю, вам видно, ні? Відблискує трошечки. Рука. Долонька відблискує. Це у мене вспітніли долоні, <laughs> я в шоці. Просто нема об що витерти. Тільки об себе. <laughs> Так. А, значить, маленький Фредді, маленький я. А ти чуєш мене? Да... Ні. Я не знаю, а, чи чуєш ти мене. А, я вибачаюсь.
Я не пойму, це до, до хлопчика питання чи до мене? Ти зламаний. Ну, трошечки, да, після четвертої серії ФНАФа може бути. А, ми твої друзі. Як стіл перекладається? А, я навіть, ви знаєте, я ніколи не задумувався, як стіл перекладається. Still believe that. От, е, от мені прямо аж навіть цікаво стало. Стів believe е, Z. А, believe це вважати. Ні, підожди, Стів, ти неправильно. Тьфу, Стів, блін, стіл. <laughs> Стіл. Отак. Правильно? А, ти досі віриш в це? Во. Тепер я правильно переклав, сто відсотків. А, я досі тут. Це Фредді нам каже, так? А, я поверну тебе назад, together, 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 together. Разом. Ну, put це ж покласти, правильно? Я ж нічого не плутаю. Ну да, put це покласти, кидання, метання, поштовх, удар, штовхання, буцатися. Ну, покласти, да, напевно. Улаш... Улаштовувати, наставляти. Ну, коротше, я думаю, що він має на увазі, що... А, ми з тобою повернемося назад, напевно, це мається на увазі. А, разом, не назад, а, а да, назад разом, правильно. Я, чесно, не зовсім зрозумів цю фразу, навіть з перекладачем. Перепрошую. Не наскільки геніально знаю англійську мову. <laughs> А чо так легко-то? <laughs> Блін, це саме була найлегша ніч. А, ну та, у мене навіть е, перший ФНАФ був. Яка там, то п'ята чи то шоста ніч була так і названа. Шоста, по-моєму, шоста ніч на easy. Шоста ніч завжди була легша за всі інші. І мені ще, от якби вони залишили, окрім е, оцього кошмарного Фредді, якби вони ще інших аніматроніків лишили, я б швидше за все програв. Але так, коли вже тільки Фредді лишився, тобі просто-напросто треба за ним слідкувати, і він на тебе може навіть не нападати, коли ти навіть посвітиш на нього. Ну це ж просто геніально, це ж просто ідеально. Давайте попробуємо розібратися з екстра рівнем. Мені аж навіть цікаво, що він дає, чому я не можу ним скористатися в повній мірі. О, глянь. Making Foxy, Making Fredbear.
Диви, яку падлюку зліпив. А Фоксі я вже зліпив? Не зрозумів. Ага. Fun with Plushtrap. Так, click, press enter to play. Давай. О, можна тепер з плюштрапом погратись. Давайте попробуємо хоч, хоча б раз його на хрестику піймати. Ну що це таке? Всього шістнадцять хвилин йде реклама. Тьфу, блін. <laughs> Реклама. Відео йде. Правильно на Ctrl теж світить на нього. Угу. Стоять! Блін, я, я кроки ж його почув. Я сподіваюсь, ви теж чуєте кроки його. Я не знаю, як його пройти. <laughs> Е, погано. А ту, ту як перекладається? Ще раз отак зроблю. Ту. А... Надто, надміру, занадто. Тобто занадто погано мені сказали. Jump scares. А чо тільки інше? А, ось можна вибирати. На мене наче оце не нападало, начебто. А, і оцей на мене теж не нападав. А що? А, це якщо він уже хрестик перетне, получається. А Nightmare? Це типу кошмарний режим, та? От ви назбируєте сто вподобайок, ми з вами пробуємо цей Nightmare, а поки я з плюштрапом пограюся. <laughs> Та поїхали вже, ну. Так, ну давай попробуємо. Так, ще раз Ctrl. Угу. На звук реагуємо. Ні, ну таке враження, що він начебто до мене вже дійшов. От він зараз тільки що були його кроки. Як за тридцять секунд можна вловити, я не можу зрозуміти. Як занадто погано? Ви занадто мало даєте часу. Через це і занадто погано. Висновок, в усьому винна гра. Ну я так просто не здамся без бою. Я ще попробую. <laughs> Ну неможливо за тридцять секунд зловити. Ах ти ж падлюка.
Ну він, бач, він уже дійшов до останнього передфінального коридорчика перед хрестиком. Тобто йому треба волю дати. На початку йому треба дати волю. Але головне не перестаратися, щоб не було оцього. Головне не перестаратися. Бо я так розумію, що тут можна перестаратися, та? Швидше за все так і є. Ну давай попробуємо ще разочок. У мене азарт з'явився. Я, я вже якесь просунення бачу. Тик-тик-тик. Ага. Ти ба, не висувається. Боїться гнида. Боїться, що я її сраку надеру йому. В цей раз не вийшло навіть на, на другого коридорчика його довести. Він якийсь рандомний, цей е, плюштрап. І він зовсім незрозумілий. Ти вообще, ти, ти взагалі не аніматронік, ти пародія. Ти пародія на спрінгтрапа, ти розумієш? Все, пігнали. Дай попробуємо. Занадто рано. Ні, ну походу тут реально звуки вирішують. Тобто, якщо я не чую нічого схожого на оці ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, все, значить він не перебігає нікуди, він стоїть на місці фактично. На початку він робить такий. Отаке щось він робить повільне, потім. Все, ну. А що фіналом перед, передуває, я не знаю. Це надо, це надо дивитися, це надо, щоб він дійшов до фіналу. І він спочатку раз має пробігти, потім другий раз. Чули, да? Тик-тик-тик-тик. Тик-тик-тик-тик.
Як мені не вистачало цього, коли я ночі ці проходив! А, блін, ще раз хочу. <laughs> Блін, ну це ж просто як стакан води. Надо йому просто волю дать. І все. Ти-ти-ти-тик, побіг. Сейчас опять побіжить. Не получилось. Да, походу, я пойняв, в чому хвокус. Too bad. Ну нічого, нічого, тут, тут уже ту можна прибрати. Уже, в принципі, просто погано, не занадто погано. Но тим не менш. Тим не менш. У мене ж то раз получилось це зробити. Ну, давай попробуємо ще разочок. Блін, як це було просто. Ех. Давайте, оскільки ми вже із вами а, ну, подивилися, ну, фактично все. Хоча, до речі, челенджі — це ще та штучка. І Fun with Balloon Boy, я думаю, це теж буде цікаво ексклюзивно, тому що я не бачив, щоб на україномовному Ютубі хтось проходив Balloon Boy в четвертому ФНАФі. Давайте подивимося, що, як все ж таки нам із вами дійти до оцього, а, оцього скрімера. Чи за тридцять секунд він встигне взагалі до мене дійти? От я дивіться, я щас взагалі ніфіга не роблю. Диви, я отак руки складаю, я відпочиваю. Я просто не вмикаю ліхтар, я забуваю, що він у мене взагалі існує. Ну, ну забув вдома, да, наприклад. За тридцять секунд він встигне мені дати скрімер? Чи не встигне? Оце питання.
Що сказати? Лох! Нічого більш сказати не можу. Ну, друзі, розтягував серію як міг. У мене, до речі, з'явився, з'явилася ще друга червона зірка. І у мене дуже, дуже е, нехороші асоціації з такими зірками, але я їх вам озвучувати не буду. Будемо вважати, що це прекрасна нагорода за моє прекрасне проходження. Коротше, друзі, назбируємо сто вподобайок, і я в екстра режимі проходжу режим Nightmare. Ось і все. Це все, що я можу вам сказати на даний момент. Тому пропоную завершити цю прекрасну серію а, на цій позитивній прекрасній ноті. А, дякую тобі, мій дорогий глядач, за перегляд. Обов'язково натискай на вподобайку, підписуйся на мій канал, натискай на дзвіночок, коментуй мої відеоролики, ділися моїми відеороликами зі своїми друзями та в соціальних мережах. Донать мені а, на Монобанку, а, ставай спонсором мого каналу. До речі, прямо зараз ви, мої дорогі глядачі, бачите а, всіх наявних спонсорів цього каналу, які підтримують його впродовж місяця, двох. Хтось вже півроку навіть підтримує. А, да, такі теж у мене присутні. І якщо ви хочете теж стати спонсором цього каналу і отримувати цікаві класні фішки а, цієї функції, які недоступні звичайним глядачам, переходьте за посиланням в описі або натискайте на кнопку «Спонсорувати». Спонсорство коштує всього тридцять п'ять гривень на місяць. Також, друзі, підписуйтеся на мій телеграм-канал і не забувайте, друзі, допомагати нашим Збройним силам України всіма можливими способами. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван. Ви були на каналі Летсплей Українською. Ви... У вас на екранах була гра під назвою фнаф чотири. Якщо повна назва це Five Nights at Freddy's чотири. Шоста ніч. І навіть а, розваги з плюштрапом. Да, порозважалися трошечки. Все, друзі, всім до нових зустрічей, всім пока.